Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. Знаменне світле свято Великодня, вітаю щиру кожну я сім'ю. Бажаю щастя й злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес! Воістину воскрес, шановні користувачі інтернет-порталу «VseProGroshi». З вами на зв'язку Руслан Юрків. І до такого знаменного свята ми з нашою командою підготували для вас подарунок. Як кажуть в народі, Бог любить трійцю, тому лише четвертого, п'ятого та шостого числа ви маєте можливість замовити безкоштовну консультацію по розробці та запровадженню фінансового плану. Тому прямо зараз скористайтеся цією нагодою. Внизу під даним відео знаходиться посилання, яке, за яким ви можете заповнити анкету четвертого, п'ятого та шостого числа. І вже сьомого числа з вами зв'яжуться фахівці з нашої команди і нададуть вам цю консультацію. Бажаю вам успіхів, бажаю вам веселих свят. Христос воскрес!